У Москві визнали вторгнення російських військових в Україну та факт їх полонення. Водночас Кремль виправдовується, мовляв, солдати перетнули кордон з нашою державою випадково. Натомість в Раді нацбезпеки і оборони не вірять, що елітні війська збройних сил Росії не дружать з топографією.
Ми вважаємо, що це не помилка, це було е, спеціальне завдання, яке виконувалося. Тому російському військовому керівництву треба б задуматись про те, що вони роблять.
Матері десантників побоюються, що Кремль зробить з їх хлопців дезертирів, адже інформацією про захоплених в Україні військовослужбовців жваво цікавиться російське Еф Ес Бе. Відомо, що родичі затриманих в Україні військовослужбовців зібралися сьогодні в Костромі. Вони вимагають зустрічі з командуванням частини. Тим часом під Псковом у селищі Вибути відбулися закриті похорони двох російських десантників. Ймовірно, вони загинули на території України, повідомляють російські ЗМІ. Під час відспівування були названі тільки імена померлих. Ні місце, ні обставини смерті не повідомлялися.
Паспорт Російської Федерації. О, це з- паспорт загиблого танкіста російського. Це жетон, жетон офіцера російських військ, теж загинув. Росія далі буде казати, що це випадково, що це викривлені факти, що це фотомонтаж і так далі. Вона може доказати, може навіть за своїх людей сказати, що це не їх люди.
В українському Міноборони закликають родичів російських військових забрати їх з України. Тут вони гинуть за чужі інтереси. Олексій Чепалов, ТVi.